З'являється інформація, що начебто останнім часом росіяни активізувалися на Курському напрямку і продовжується там їхнє просування. Зеленський, президент України, говорив про те, що є плани обміняти ці території на Курщині на територію України, яка є зараз тимчасово окупованою. А ось сьогодні вже почала з'являтися інформація від українських військових, їхня думка щодо ситуації на Курщині. І саме Сергій Безкрестнов, Флеш, він вважає, що Збройним силам України наразі час виводити із Курської області наших військових, про що він сьогодні написав у своєму телеграм-каналі. Експерт зв'язку каже таке, цитую: «Не думав, що я таке колись скажу, але, можливо, настав час згортатися із Курського напрямку. Важко там нашим. Як відволікання ресурсів противника ця операція себе, думаю, давно вже виправдала, а як політичний козир в переговорах це тепер сумнівно», пише про це консультант в галузі військових радіотехнологій. Останнім же часом армія РФ продовжує просуватися. Війська РФ з січня 25-го поступово наростили контроль над просуванням ЗСУ, що призвело до погіршення ситуації на Курському напрямку. Є також деталі і від аналітиків Інституту вивчення війни про те, як нещодавно окупанти просунулися на Курщині. Зазначають експерти, що так звані російські мілблогери стверджували, що нібито війська РФ просунулись на північ від Лебедівки на 1,5 кілометра від Малої Локні. Втім, аналітики не можуть підтвердити ці дані. Разом з тим росіяни вели наступальні дії біля Малої Локні та також населеного пункту Лебедівка. Своєю ж чергою українська бригада, яка діяла на Курщині, повідомила, що армія країни-агресорки безуспішно провела механізований штурм посиленого взводу двома хвилями. Втім, українські сили знищили 4 танки та 1 БТР. І окрім цього, щодо Курського напрямку, Діпстейт теж говорить про загострення. Аналітики також ситуацію вирішили проаналізувати і заявили, що з українського боку не було начебто вжито достатніх заходів для протидії загрозі з боку противника. Протягом лютого вона, тобто проблема вогневого контролю, почала досягти свого піку, і в найбільш ускладнені дії почалися вони після втрати Свердлікова, яке пробували відновлювати теж не найкраще продуманим чином. Йдеться повідомлення від аналітиків Deep State. Вони також додають, що окупанти прорвались в районі населеного пункту Новеньке, нарощуючи свої сили та продовжуючи просування. Вони зазначають, що закріпитись на цій території складно через особливості місцевості, а також відсутність інфраструктури. Проте сили Росії активно намагаються облаштуватися і маючи для цього необхідні ресурси. За даними ж проєкту, війська РФ просуваються вздовж кордону між населеними пунктами Журавка та Новеньке. Аналітики наголошують на тому, що саме з цього району завдається найбільше ударів на логістичних шляхах ЗСУ, які полягають саме в Дорозі так пролягаються від Юнаківки до Суджі. За їхніми словами, ситуація в цьому районі почала погіршуватися давно. Йдеться в повідомленні наступне. Цитую далі. Велика кількість бійців наголошує на цій проблемі. З цим необхідно щось терміново робити, адже наслідки вже є неприємними у вигляді уражень не одного десятка засобів пересування. Також аналітики повідомляють, що окупанти продовжують нарощувати сили в районі Свердлікова та посилюють тиск. Зазначають, що найбільш загрозливим сценарієм може стати безпосередній вихід противника на околиці Суджі, хоча наразі цей населений пункт вже перебуває під його вогневим контролем. Ну і в цілому щодо Курської операції, півроку так війна вже триває на території РФ. 6 серпня 2024 року Збройні сили України перетнули кордон поблизу Суджі на Курщині. Розпочалась тоді операція, яка допомогла убезпечити Суми та Харків від окупації. Вже є факти та цифри щодо втрат Російської Федерації, щодо піврічної війни, яка триває на вже Російській Федерації, російській території, що контролює Україна станом на 4 лютого 2025 року, це 428 квадратних кілометрів. За цей час були втрати Росії наступні: 38 тисяч гарматного м'яса було ліквідовано, взятих в полон 860, щодо техніки, то 1104 автомобілі, безпілотники 859, бойових броньованих машин 575, артилерія 330, танки 104, спецтехніка 32 одиниці, РСЗВ 12, засобів ППО 12 і авіація 4 одиниці було знищено. Вперше за 10 років російсько-української битви розгорнулися дії на території РФ 6 саме так серпня. Також вперше з часів Другої світової війни на територію РФ зайшли іноземні танки. І найбільша територія, яку контролювала Україна за час наступу на Курщині, складала 1300 квадратних кілометрів. Підготовка проходила максимально секретно. Офіцерів повідомили за 3 дні до наступу, рядових військових за день протягом перших годин наступу вдалося захопити понад 50 росіян в полон. Також за цей час вдалося взяти в полон і двох північнокорейських солдатів, тим самим довівши, що вони воюють на стороні Російської Федерації. Також за героїзм та успішні дії в операції було нагороджено понад 2000 українських військових. А до подій на Курщині Росія залучала 12 тисяч північнокорейських солдатів, 4 тисячі з яких вже було ліквідовано. Такі вже з'являються, так би мовити, дані, статистика щодо ситуації, яка відбувалася на Курщині. Ну і щодо Курської області, якщо говорити, то також бойові дії, вони зараз все ж таки дрейфують в бік цілковитої катастрофи. Про це каже громадський активіст Сергій Стерненко.
А ситуація з логістикою на Курщині стрімко погіршується, вже є критичною, говорить він. Далі цитую, що він пише з приводу цього. Логістичні шляхи до Суджі перебувають під повним вогневим контролем противника. Дальність від основної дороги до російських позицій складає 5-7 кілометрів. Він каже, що спілкується з багатьма підрозділами, які працюють на напрямку. Логістичні шляхи до Суджі перебувають під повним вогневим контролем противника. Дальність від основної дороги до російських позицій складає 5-7 кілометрів, що дозволяє ворогу безперервно працювати по ній дронами. Погіршує ситуацію і поганий стан доріг, по яких фізично понад 20 кілометрів на годину неможливо їхати. Зараз буде потепління і додасться болото. Всі ці обставини дуже сприяють росіянам. Вже зараз на трасі десятки одиниць знищеної техніки та автотранспорту. В більшості випадків це робота FPV на оптоволокні. Така ситуація суттєво ускладнює евакуацію поранених, яких не можуть забрати по кілька діб. Підвіз БК, ротація тощо, це знижує боєздатність наших сил на Курщині. Я не знаю, що має робити вище командування в такій ситуації, але якщо лишати як є, вже дуже скоро ситуація з критичною може перетворитись на катастрофічну, говорить Стерненко. Ну і наразі ж Російська Федерація, окрім того, що продовжує бойові дії на Курщині на різних напрямках на території України, також не намагаються навіть вщухнути ці бойові дії. Російська Федерація продовжує наступальні дії на різних напрямках, і бойові зіткнення досі тривають. І зараз окупанти, вони здійснюють і підготовку до нового наступу, про який далі детальніше також поговоримо.
Саме таку думку висловив військовий експерт, колишній речник Генштабу Збройних сил України Владислав Селезньов, повідомив в етері нашим колегам Радіо НВ. Говорив він дійсно про наступне, саме про те, що, на його думку, Росія готується до весняно-літнього наступу. Не варто сподіватися, що російський диктатор Владимир Путін буде готовий поступитися своїми амбіціями. Таку цитату якраз таки говорив Владислав Селезньов, і ще він говорив наступне. Наголосив, ми маємо розуміти, що ворог зараз закладає підвалини наступного весняно-літнього наступу на території нашої країни. Сподіватися на те, що Путін готовий поступитися своїми амбіціями, мабуть, що не варто. Абсолютно чітка артикуляція усіх очільників Кремля не залишає жодних сумнівів. Я не знаю, у яких ілюзіях перебуває пан Трамп, але, вочевидь, ситуація на полі бою і результат цього двобою у російсько-українській війні буде визначатися суто виключно на полі бою. Також експерт підкреслив, що фактор ресурсів для України залишається ключовим, незалежно від того, якої це стосується ділянки та відтинку фронту. Зокрема, наявність у достатній кількості артилерійських засобів ураження дозволяє силам оборони України бути впевненими на полі бою, а відсутність ресурсів створює досить великі проблеми на фронті.
Водночас, як зазначає експерт, ситуація довкола Покровська, до прикладу, залишається досить динамічною, але не варто говорити, що українська армія перейшла до масштабного контрнаступу, наголосив Селезньов наступне. Це не відповідає дійсності, певні контрнаступальні дії відбуваються, покращення певного тактичного становища на різних ділянках фронту, південніше та на південний захід від Покровська це сталося. Але говорити про докорінну зміну ситуації на полі бою не варто. За його словами, спостерігаються намагання російських загарбників просунутися у бік траси між Дніпром і Покровськом для того, щоб перерізати одну з ключових логістичних артерій. Не надто вправно у ворога це виходить, але тим не менш він для реалізації цієї мети докладає чимало зусиль, у тому числі використовує дуже дорогоцінну, як на нинішній момент, бронетехніку, аби тільки сунути вперед, сказав Селезньов. Ну і також разом з тим він підкреслює, що на інших ділянках фронту спостерігається стагнація. Він вважає, що росіяни, вони намагаються шукати слабкі місця в українській обороні, і про це може свідчити, що нині на торецькому напрямку фіксується найбільше боєзіткнень, ніж на Покровському. Цілком ймовірно, що зараз російський генштаб визначається, що для нього у найближчій перспективі має стати пріоритетнішою ціллю. Спроба повністю заблокувати нашу Покровсько-Мирноградську міську агломерацію чи, можливо, вже рушити в бік на Костянтинівку, атакуючи її з півдня, повідомив він. Ну і окремо експерт сказав, що для нього стало подивом намагання росіян створити щонайменше на 4 ділянках фронту плацдарм на правому березі Дніпра Херсонщини. Але ці спроби росіян призвели до знищення ж їхніх військових. Ну а ще ключовий такий момент, заключення, так би мовити, його мови було те, що він вважає з приводу того, що шансів у ворога здобути перевагу на півдні Херсонщини немає жодних. Ось такі от дійсно позитивні новини з приводу того, що у рашистів все ж таки немає шансів саме на цьому плацдармі, на цьому відтинку на півдні Херсонщини дійсно здобути хоч якусь перевагу завдяки нашим Збройним силам України. Ну і ще говорять з приводу того, що дійсно неодноразово наголошували з вами, що Сполучені Штати Америки, вони призупинили військову допомогу Україні. Сталося це зовсім нещодавно. І як реагують наші так високопосадовці, до прикладу, і народний депутат, секретар комітету з питань нацбезпеки і оборони Роман Костенко, знову ж таки в етері Свобода Лайф нашим колегам наголосив наступне з приводу того, що насправді, знаєте, вони таким чином тиснуть і шантажують. Думаю, вже кожен українець це прекрасно зрозумів і кожна адекватна людина. І ще також Костенко якраз таки повідомив свою думку з приводу того, навіщо Сполученим Штатам Америки призупиняти військову допомогу Україні. А водночас нардеп каже, що в оборонному комітеті ВРУ немає офіційних підтверджень, що Сполучені Штати Америки припинили ділитися розвідданими та надавати оборонну допомогу. А на рівні комітету Він говорив з приводу того, що дійсно були деякі підтвердження з приводу того, що США припинили ділитися розвідданими та надавати оборонну допомогу, їх дійсно немає. Але в особистих спілкуваннях з представниками різних органів маю певні підтвердження. Деякі наші органи кажуть, що припинена передача розвідданих, а деякі, що вона продовжує йти. Тобто деякі дійсно це підтверджують, зазначив він. Ну і стосовно призупинення допомоги зброєю Костенко зауважив, що офіційних листів чи інших паперів про таке в комітеті немає. Але Польща, до прикладу, підтвердила. Те, що я зараз чую, дійсно вона призупинена, сказав парламентарій. За його словами, усі ці останні дії Сполучених Штатів Америки дійсно виглядають в першу чергу як тиск саме на нашу країну для того, щоб нас змусити піти на умови, які вони нам будуть пропонувати і пропонують уже. Зазначив він наступне. Зараз Сполучені Штати намагаються тиснути і шантажувати допомогою, щоб ми пішли на якісь умови. Водночас Костенко підкреслив, що розвіддані – це очі, а Сполучені Штати Америки – це не 100% наших очей. Ця історія дуже великогранна, це і агентура розвідка, так і технічна, і інша. І якщо говоримо про тактичну розвідку, то деякі аспекти ми можемо і самі закривати за допомогою технічних засобів, дронів. Це до 100 кілометрів. Але є інші аспекти, про які я говорити не можу, де виключно потрібна супутникова розвідка, пояснює нардеп.